Вітаю, друзі! 25 квітня 2023 року. Мій фундук барселонський. Посадив я його 9 травня 2021 року. Маленьким-маленьким. Це вже третій рік вегетації. І зараз він виглядає так. Основний штамбик і дав файну прикореневу поросль. З чотирьох паганів прикореневої порослі я планую вирощувати кущем, а посаджений саджанець видалю. Но видалю після отримання восени сигнального врожаю. В цьому році весною я помітив одну єдину плодову бруньку. Я її запилив пилком ліщини і маю надію, що буде сигнальний врожай. І тоді вже можна буде видалити основний штамбик. Знизу всі брунічки на паганах я вже повидаляв. Залишу по 3, по 4 штуки зверху, а кінчики видалю. Ось так. Тут і тут. Так, і цей маленький ось тут видалю. Мої підписники запитували, як я проводжу обробку від личинки хруща. Зараз я це покажу, як я це роблю. Спочатку вилами я роблю проколи при стовбуровому колі з чотирьох сторін. Для того, щоб розчин краще потрапив до коренів. Потім готую розчин в 10-літровій лійці. Застосовую засіб антихрущ.
В комплекті є мірний ковпачок. 20 мл препарату розчиняю на 10 літрів води. Добре розмішую. Добре розмішую і поливаю. Окей. Ну і тут в мене залишилося ще приблизно 4 літри розчину, котрий я використаю для обробки сусіднього куща. По сусідству в мене росте фундук Сирена. І поливаю пристовбурове коло. Ось так. Така чаша з трьох штамбів. Сирена дуже гарна, правда? В цьому році тут повинні бути перші сигнальні горішки. Таку обробку від личинки хруща я роблю раз в рік весною. До зустрічі в наступному відео.